Every night, every night, every night I wait.
Друзі, і всім привіт! На моєму каналі, і нарешті це збулося.
Paradise, paradise seems so far away.
<laughs> Я знову почала знімати.
Still I try, try to buy, try to buy myself some time to get me to that place.
Ну і що ж, і це наша сьогоднішня новиночка. Ось. Е, давайте подивимося пакетик.
All I want, all I want, all I want is you.
Там ще сорок один пакетик також.
Staying up, staying up till we want to.
Тож є
Tell you what, tell you what, tell you what I bet. I bet that we could see it new.
Е, є конфет, фрагмент із конфет серіалу Red Love.
I wanna lay with you, nothing to do. Let's throw all our worries away.
Каталог дві тисячі чотирнадцятий, дівчинка в піжамі, форм, загадкові, всяке у нас конфет, пташечка і
I know that it takes two. Get confused. Tell me, baby, what do you say? 'Cause we were just friends, and now it's something far over.
ще.
And I bet that we could find a way closer.
Не зважайте на те, що я шкрябала, це просто я відкрила.
Never wanted to put all of this in your head, but I can't stand that we're only friends.
Беремо у нас такий пакетик. І в кінці у нас буде бонус. І давайте оберемо, знаєте, який пакетик? Давайте оцей, не цей.
But I can't stand that we're only friends.
Хочу його сьогодні відкрити. І він маленькій колекції Данді. Я там зверху собі ще понаклеювала, щоб трошки було відео.
But I can't stand that we're only friends.
Але потім я сказала, що це вийде десь через місяць, через два, і це було складно. Сьогодні такий день, коли ми і ось наш каталог вийшов
But I can't stand that we're only friends.
Так, якраз колекції. І з якої колекції ми сьогодні почнемо? І це колекція...
I just want you under the lights.
Ну що ж, давайте. Відкриваємо.
I just want you when it's my time.
Е, який кольор брати? Давайте.
I just want you breaking my stride. I just want you, you, you.
Окей.
I wanna lay with you, nothing to do.
О,
Let's throw all our worries away.
ось так.
I know that it takes two.
Відриваємо трошечки.
Get, get confused. Tell me, baby, what do you say?
Так, це у нас наклеєчка. Я наклеєчку дуже старалась.
'Cause we were just friends, and now it's something far over.
Тож, це точно треба поставити лайк.
And I bet that we could find a way closer.
А я, поки ви ставите лайк і підписуєтесь, то <clears throat> я вже знімаю самоклеєчку.
Never wanted to put all of this in your head, but I can't stand that we're only friends.
Ось, як ви бачите, там за кадром трошечки вже провиднюється колекція, і ну, я просто для прикладу зробила.
But I can't stand that we're only friends.
Бо мені складно створювати відео, коли колекція якась вийшла не та.
Never wanted to put all of this in your head, but I can't stand that we're only friends.
Так, які нам наклейки? Давайте сюди, давайте сюди. Я спеціально оформила сторіночку, і у нас в каталозі взагалі немає оформлених сторінок. Е, ну що ж, ставте, дивитися, поставте лайк, аби я і продовжила, і підписуйтесь за те, що я дуже старалася малюнки, і Я увидела, ставте лайк і підпишіться, щоб я увидела і знімала відео.
But I can't stand that we're only friends.
А поки ви там говорили, його вже давно поставили. Всередині у нього тут ось таке сердечко. Покажу вам його поближче, і тут написано квіти. Але давайте спершу спочатку наклеїмо цей пакетик. Е, пакетик наклеєчка. І, до речі, я вже дуже, я дуже-дуже чекаю відкрити останню колекцію. Тому що я буду за нею дуже сильно сумувати. Так, ну що ж, давайте наклеїмо його. Ні, давайте якось по-іншому. Щось мені не подобається якось. Так, ну що ж. Е- давайте отак от все. Чудово. Вирішено. <laughs> Так. <clears throat> Треба наклеїти саме сердечко. Зараз хвилиночку. Треба трошки прогризти. Хвилиночку. Я буду дуже рада, якщо я зараз відкрию цей сюрприз. Хочу надіятись на те, що він відкриється. До речі, мені купила нову табалапку, але покажу я вам її в наступному відео. Що ж, якщо ви знаєте, то у мене фону не буде, тому що я вже на фоні свого стола. Це все три дешки. У мене трошки там носик у нас погано дихає. Мені щось дуже погано. І, коротше, зараз вже щось маю. О, ну нарешті вийшло. Що ж, давайте наклеїмо цей сюрприз сюди. Давайте, так, так, так. Я тримаю. Так. Такий у нас сюрприз. <clears throat> Такий прикольний. Мені він дуже подобається. Ще відкриємо Пакетик з Dandy's World, але це вже інша колекція. Ну що ж, це вже тут. Відкриваємо пакетик. Такий у нас він сьогодні. Так, якось треба відкрити цей пакетик. Хвилиночку. От сьогодні мені не щастить відкрити пакетик. Блін. Ось такі ось сюрпризи. Роздивіться їх обов'язково.
Е, ви бачили там крайола? О, до речі, там ви вже, вам уже провидняється те, що я не викладала. Я, здається, не викладала вже більше місяця відео. І <laughs> сьогодні це, це сьогодні збулося. Це була ваша мрія побачити мене знову. І я знову тут опинилася на каналі. Сьогодні, до речі, вийшло нове відео. Там я <laughs> там мені сам оригінал до відео змонтував відео. Сам-сам. Ну, до речі, ми вже відкрили пакетик. І що ж, давайте вже будемо потрошку відкривати. Ну, відкрилося чи ні? Ось такий сюрприз. І зараз я відірву трошки скотчу, бо це вже... У мене ж раніше були сюрпризи не самоклейки, а зараз вони самоклейки. Ось так. Ось так от. Давайте приклеїмо, підберемо сюрприз, приклеїмо його сюди. Ну що ж, така у нас колекція. Давайте одразу ж перейдемо до того, я хочу вам показати ось її зблизька. Така у нас була колекція. Я буду з нею <laughs> сумувати. Вона була дуже красивою і прикольною. Ну що ж, у нас такий сьогодні попався, а деякі я вже сама наклеїла, як я вам і казала. Так, ну що ж. А всім зараз дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково підпишіться на мій вайбер канал Дімбобет. Е, я просто не встигла його перейменувати, тож це буде Roblox канал. А так мій канал Roblox Regina. І, до речі, Roblox Regina Ukraine. І, до речі, пишіть у коментарях, чи сподобалась вам колекція. І, до речі, це у нас бонус. Загадковий пакетик. Забула вам <laughs> сказати. Так, ну, до речі, у нас такий кошик. Давайте наклеїмо його. Знаєте де? Зараз відкрию його тільки, підклею там самоклеєчку. Давайте, знаєте, де його приклеїмо? Ось погляньте. От ви зараз що? От давайте біля сердечка. Квіточку. Мені дуже подобається. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. І щоб я одужала, підписуйтесь. І всім пока-пока!